Келлог презентує план поділу України, а Стів Віткофф провів майже п'ять годин із Путіним наодинці. Чи чекати нової порції російської пропаганди від спецпредставника Дональда Трампа Віткоффа, а також що чекає і яке майбутнє угоди про рідкоземельні метали та корисні копалини. Спойлер, чому її все ж таки важливо нам підписати. Про це і не тільки прямо зараз, друзі. Вітаю вас на моєму каналі, я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними, важливими і вартими вашої шановної уваги. Отже, що відбувається? Ну, по-перше, відомо, що напередодні президент США Дональд Трамп, якраз в момент, коли Стів Віткофф, його спецпредставник, полетів до Росії, що потім визнав Білий дім, і потім, звичайно, що ми побачили Віткоффа на відео якраз в Санкт-Петербурзі, там його приймав Путін. Так от, цьому передував пост Дональда Трампа в соціальній мережі Truth Social, де він написав, що не треба, що потрібно поквапитися Росії, і його вимога цього разу це було фактично вперше, коли Трамп закликав Росію і Путіна почати рухатися. Буквально треба рухатися, процес заповільнився. І саме до нього звернувся Трамп, вимагаючи укладення перемир'я, даючи фактично термін до кінця квітня місяця. Тобто вже визначена дата, фактично такий свого роду лайтовий, легкий ультиматум з боку Трампа до Путіна, можна це назвати саме так. Після цього з'явилася інформація у виданні The Axios. Воно, можливо, менш популярне, ніж багато інших американських видань, але визначається тим, відзначається Axios, що має доволі таки поінформовані джерела, які діляться відповідною інформацією. Отже, отримавши звідти відповідні дані, стало відомо, що адміністрація Трампа тепер уже дійсно серйозно розглядає, розглядає новий варіант того, щоби запровадити санкції проти Росії, проти Кремля, в разі якщо Путін і надалі буде затягувати. Ну, запровадити які? Зробити, зробити безпосередньо жорсткішими ці санкції. Ось це передувало поїздці Віткоффа. Віткофф поїхав, у нього відбулися зустрічі з Кирилом Дмитрієвим, спецпредставником Путіна, так само по пита-, з питань України. До речі, Дмитрієва дехто уже починає називати ледь не, ну, фактично спадкоємцем Путіна. Ну, так трапляється, що вихідці з України допомагають підтримувати Російську імперію. На жаль, у нас так історично складалось, і Росія воліла б, щоб це було так і надалі. Ну, тому що Дмитрієв, який народився в Києві, який навчався безпосередньо в Сполучених Штатах, і щодо батька Дмитрієва, до речі, була інформація, яку поширювали окремі азербайджанські видання, про те, що його батько проживає зараз в Києві. Була така інформація, не знаю, наскільки вона правдива. Це поширювало видання Мінавал Ас, тобто азербайджанський, азербайджанський сайт, інформаційна агенція. Отже, зустрілися, обговорили, потім чотири з половиною години діалогу з Путіним. Зрозуміло, що, вочевидь, була чергова порція лекції щодо е, Росії, щодо історії, щодо України і багато чого іншого. Тобто, ну, така колосальна, е, колосальна інформація, яку Віткофф е, отримав, порцію для роздумів, для нового інтерв'ю з Такером Карлсоном, ймовірно, де він буде це все ретранслювати. Ну і ось таким чином, поки що деталей значних немає. Я думаю, що їх і не буде до моменту, поки Віткофф не повернеться до Сполучених Штатів, поки вони це все не проаналізують, поки не буде доповіді президентові Сполучених Штатів Америки Трампу. І після цього безпосередньо сам Трамп може про щось заявити в своїх соцмережах, і ми про це дізнаємося, почуємо. А що ж там вирішували і про що йшлося. Натомість, про що йшлося і що набрало і набирає зараз обертів, так це ексклюзив видання The Times of London, де є а, фактично план Келлога, генерал Келлог, який є спецпредставником президента США по Україні, і який пропонує альтернативу. Тобто Віткофф дотримується підходу, і про це пишуть ЗМІ, зокрема видання Reuters, і не тільки. І тут я, до речі, застерігаю, не поспішайте одразу а, зараз а, довіряти публікаціям дуже швидко, особливо тих, які базуються на російських джерелах, після того, як Віткофф зустрівся з Путіним. Тому що ці самі російські джерела, це можуть бути провокації російських спецслужб, їхні темники, їхні наративи, які вони зараз свідомо можуть поширювати західними медіа для того, щоб створити тло, ну, уже е, накачати інформаційний порядок денний тією інформацією, яку вони вважають потрібно донести. Про те, що от зараз там погодили вже щось, про те, що США і Росія вже досягли прогресу в питаннях, там, якою має бути мирна угода і так далі, і так далі. Тобто Багато різних, різного роду зараз може бути в цих вкидів. Потрібно почекати. Не виключено, що ці заяви з російських темників, вони десь можуть і підтвердитися, на жаль, для нас. Але не потрібно одразу в цьому довіряти і йняти на віру, потрібно все ж таки почекати, поки буде більше конкретики після заяв Трампа. От тоді вже ми зможемо це аналізувати, що я неодмінно для вас зроблю. А ви, щоб залишатися в курсі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, залишайте ваші вподобайки і пишіть коментарі. Це дуже важливо для того, щоб наша спільнота зростала і україномовний контент в Ютубі прогресував. Отже, переходимо до плана Кіта Келлога, генерала, який написав його виданні The Times of London. Що пропонує генерал Кіт Келлог? Він пропонує, щоб Франція та Британія під головуванням Франції та Британії, якраз от коаліції охочих, військові контингенти європейських країн, можливо, не тільки європейських, але під керівництвом саме Британії та Франції, Лондону та Парижу, були розміщені в західних та центральних регіонах України, фактично на всій правобережній Україні, по лінії Київ-Одеса вздовж Дніпра, ну і відповідно весь захід. Ця, це, там мають бути розміщені іноземні війська як гаранти безпеки. Спільно, звичайно, зі Збройними силами України, з підрозділами Сил оборони України. Далі, що пропонується? Лівобережжя. Карта, мапа намальована таким чином, що частина української території а, залишається в російській окупації, практично дублює мапу, яка колись була презентована а, колишнім помічником російського диктатора Путіна Владиславом Сурковим, без Одеси тільки. Тобто вона показує, що а, фактично регіони, які зараз окуповані Росією, без Запоріжжя і без Херсону, без Запоріжжя, тобто Запоріжжя і Херсон залишаються під контролем України, і Одеса так само, а вся, вся територія, яка наразі окупована, вона а, переходить під контроль Росії, плюс створюється вісімнадцятимильна демілітаризована зона, яка має залишатися демілітаризованою, тобто там виключається присутність як російських, так і українських, ну і тим більше західних європейських військ. Ось так це, це бачиться, так вони це пропонують. Відповідно, звичайно, за таких умов фактично частина демілітаризованої зони, вона, ну, практично наближається до Запоріжжя, наприклад, або до Херсону. Ну воно і так, в принципі, зараз виглядає. Ось так Така ситуація, ось таким чином це бачиться, таким чином це пропонується західними партнерами. В принципі, Келлог за великим рахунком пропонує зафіксувати статус-кво і пропонує фактично просто розподілити відповідальність. Він, Келлог, починає озвучувати деталі, як може діяти коаліція охочих. Що може бути? Так а де мають розміститися іноземні війська тоді? Ну, в центрі і на заході нашої держави. Звичайно, ми б хотіли, щоб це було, як писало видання The Economist, Дніпро, Кривий Ріг, Полтава, безумовно. І я би цього дуже хотів. Більше того, я би хотів, щоб американські війська долучилися. І вірю, що колись американські бази таки з'являться на території України як гарант нашої безпеки. Щиро на це сподіваюся. Але, як сам Келлог зазначає, що європейцям потрібно задуматися, діяти активніше та рішучіше з точки зору підтримки України та гарантування безпеки на майбутні роки, що не час зараз тільки дивитися в бік Вашингтону, адже президент США Дональд Трамп чітко дав зрозуміти, що не буде так, як раніше, і що Європа повинна більше платити, Європа повинна фінансувати, Європа повинна нарощувати виробництво озброєння і бути готова докластися до того, щоб забезпечити дійсно дієві гарантії безпеки для України. І Келлог чітко про це говорить, що і так, як раніше, не буде. Відтак, ось це і є той план. Його назвали планом поділу. Можливо, хтось, і генерал Келлог уже спростував, він сказав, що видання The Times неправильно зрозуміло його слова. Ну, звичайно, можна відхреститися, зробити вкид певний інформаційний, перевірити реакцію. Ми ж знаємо, як це робиться. А потім сказати, що ні, не це мав на увазі, неправильно трактували мої слова, взагалі неправильно передали зміст і взагалі хотіти сказати, я хотів зовсім про інше, але отут мені так, от, значить, це сприйняли і в такому контексті це подали. Ось про що йдеться. Але за великим рахунком це розподіл сфер впливу, зон впливу саме військових контингентів, адміністрацій, і просто проведені були аналогії з Німеччиною. Це не дуже приємно, звичайно. Ось це неприємно. І плюс, коли такі мапи малюються, безумовно, у нас, у українців, вони можуть викликати неприємні спогади, ретроспективи про те, як нам малювали мапи, знаєте, різних сортів, починаючи з часів дві тисячі четвертого року до Помаранчевої революції, що зрештою і призвело, і було однією з передумов Помаранчевої революції, тому що українці не хотіли ділитися на різного роду сорти, і щоб в Росії там десь малювали нам якісь мапи. Але от на сьогоднішній день такі реалії, які намагається їх показати Келлог. І він говорить про те, що от Будуть сфери впливу, зону контролю. Питання до коаліції охочих. Коаліція охочих продовжує засідати. Цього тижня було ще одне засідання. Перед цим минулого тижня були візити начальників генштабів британської та французької армії. Практично щотижнево в тій чи іншій столиці, в тому чи іншому місті відбувається зустріч тих, хто готовий буде відправити свої війська до України. Ведуться відповідні перемовини, але поки що ми не чуємо деталей. Можливо, Келлог якраз і почав відкривати ці деталі. І, можливо, так, не всім це подобається, не всі будуть задоволені, коли ми побачимо детальний план того, як наші західні партнери європейські бачать можливість розташування своїх військ на території України. І далеко не всі будуть від цього в захваті. На жаль, це теж треба розуміти. Але ось так це може виглядати. Келлог відхрестився, він побачив хвилю хейту, вочевидь, не хоче, щоб вона далі прогресувала, і, в принципі, сказав, що, ну, знаєте, не те мав на увазі. Але ось є. А Віткофф, його конкурент, пропонує інший план. Віткофф пропонує, щоб Україна взагалі вийшла із Запоріжжя, із Херсона. А Келлог цього не пропонує, до речі. Як би там не було, тому що він чітко зрозуміє, що ніколи Україна на це не піде і не зробить. А, там добровільно піти з Херсону, Запоріжжя. Росія не може взяти їх військовим шляхом. Так де в світовій історії бачено було би, щоби просто виходили з тих територій, які ворогом, противником навіть не окуповані, або вони навіть не наближаються до того, щоб цей план окупації реалізувати. Звичайно, такого не буде. І Келлог це розуміє, і тому він пропонує ось таку альтернативу, як вона виглядає і може виглядати зараз. Це принаймні те, що обговорюють наші партнери. І нам це треба розуміти і над цим рефлексувати. Тим часом ми бачимо, що видання The Reuters повідомляє про те, що перемовини, які тривають за участю української делегації, яка от якраз цього тижня відбула до Сполучених Штатів Америки і веде переговори, ну, на такому більш технічному рівні щодо параметрів майбутньої угоди про рідкоземельні метали та корисні копалини між Україною та США, нібито не, ну, завершилася дуже складно і не наближається до фіналізації. Тобто є перешкоди, є бар'єри, які не дають змоги ще станом на зараз говорити про те, що ця угода близька до підписання. А в цьому є проблема. Ми повинні виходити із того, і Келлог, до речі, прихильник того, щоб ця угода була ратифікована Верховною Радою України, як дуже слушно і правильно пропонує це президент України Володимир Зеленський. Дійсно, Для того, щоб досягти суспільного консенсусу і для того, щоб продемонструвати нашим партнерам готовність і відданість виконувати ті домовленості і зобов'язання, які будуть зрештою досягнуті в фінальній версії цієї угоди, це є абсолютно правильно. Це кроки у вірному напрямку. Але поки що немає домовленостей щодо фінального тексту. А Дональд Трамп, ну, принаймні за свідченням видання The New York Times, будуть вимагати від України в тому числі погасити зрештою борги за поставлене нам озброєння. Це те, про що говорив президент Сполучених Штатів Америки, що це питання залишається чинним. Ну і фактично за майбутні партії. Майбутні Україна не проти. Президент України абсолютно правильно і чітко зазначив, що нам потрібно ще десять систем П П О типу «Петріот», але нам ми готові їх купити. Не просто це нам має бути передано, ми готові за них заплатити в тій чи іншій формі, і це дуже правильно. Але стратегічно для України важливо зберегти альянс зі Сполученими Штатами, навіть ціною того, що доведеться заплатити. Вибір буде такий, що нам потрібно тримати єдність, як би там не було, і будувати державу. І а, так доведеться щось, які, якісь кошти виплачувати в майбутньому за озброєння, спільний видобуток і так далі. Корисних копалин, фонди п'ятдесят на п'ятдесят, як пропонують Штати. Але головне не допустити русского міра. Тому що якщо допустити руський мір, то, звичайно, тоді Україна точно не буде мати іншого шансу, окрім як згнити, вибачте, в болоті Російської імперії і використаній у війні проти Заходу. А так ми маємо певні шанси. Тепер подивимося на реакцію Трампа на це все, на реакцію коаліції охочих, і далі буду вас інформувати. Попри все, бережіть себе і слава Україні!